Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три. Як ви розумієте, через відключення світла повстало питання заживити роутер та абонентський термінал з, за допомогою павербанків. Ось така нехитра система перехідник, точніше він же адаптер-перетворювач з п'яти вольт на дванадцять для живлення абонентського терміналу, чи називаючи його медіаконвертером, вибачаюсь. Ну, це пристрій, який перетворює оптичний сигнал на електричний і зворотньо, щоб ми мали інтернет, тому що в оптоволоконних лініях немає електронних сигналів, є тільки промінчики світла, які дають нам інформаційний хаб, так би мовити. Тому дивіться, що ми робимо. Зараз у нас є двісті двадцять, але ми вимикаємо. Якщо у вас в таких коробочках знаходяться ці абонентські термінали, потрібно все розбирати. І зараз ми беремо, під'єднуємося вже за допомогою нашого павербанку. Ось. Вмикаємо кнопочку на павербанку. Ну, у кожного стандартна система чи нестандартна. У мене за допомогою кнопки. Все. Червоний індикатор каже нам про те, що у нас є перетворення з п'яти на дванадцять. <laughs> І ось наш термінал перезавантажився. Така ж система в мене і на сам модем. Точніше, вже наш роутер Wi-Fi. Ось він у мене під столом. Ось у мене павербанк. Також вмикаю. Також під'єдную. Проводків у мене тут вистачає. Ось пана Нетіса ми беремо і заживлюємо резервним живленням. Як ми бачимо, зелені промені кажуть нам про те, що наш роутер заживився. Тому, пані та панове, простіший спосіб, але все ж таки є деякі нюанси. Цей, наприклад, мій павербанк не заживиш напряму від зарядки. Є наскрізне заряджання, беріть такі самі павербанки, щоб можна було і в розетку вімкнути, і на живлення від нього залишити. Тому що коли розряджається вже сам павербанк, він вже не буде заряджатись наскрізно від мережі, коли з'явиться світло. Не буде як упс. Ну, упси китайські я не рекомендую, тому що, по-перше, мала ємність може бути, а може і хибна. Ну і все ж таки це найдешевший варіант і спосіб. Так що так, хлопці та дівчата, пані та панове, якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть виходити. Донатити на З С У потрібно, це наш шлях до перемоги. Все, усім дякую, до нових зустрічей в радіоефірі. Всім па-па!